Так. Розпаковка Cerbo мені приїхала. Е, Заказував, замовляв її так само в Інконі. Обійшлась вона мені в сто сімдесят дев'ять євро дев'яносто п'ять центів. Це не пам'ятаю, це тільки вже з доставкою чи за власне Cerbo. Е, Замовляв я її новою поштою, хоча, мабуть, там зараз все зараз йде з Інкону через нову пошту. Як було написано на сайті, вона десь два тижні крутилась по Європі, потім з'явилася на нашій таможні. З нової пошти в мене там запросили документи для підтвердження. Я їх надіслав і, мабуть, чи в той же день, чи на наступний вона поїхала до мене. Так. Зараз відчинимо і подивимося, що там всередині. Давай, відчиняйся. Так, з одного боку. Так. О. Знову цей наповнювач, як в фільмах. Як в старих американських фільмах. Так. Отже, у нас тут лежить це Cerbo G X. Чомусь мені здавалося, що воно більше по розмірам буде. Так. Ось така от штучка. Так, тут більше нічого немає, просто. Тут тут пінопласт, здається.
Так, пише, що гарантія п'ять років. Так, і тут також опломбовано. Так. Нічого більше немає. Так, тут у нас Importer Product Codes Inside. Це ми подивимось перед тим, як показувати. Ну, судячи з всього, що на таможні її не відчиняли, значить, повинно бути все те, що тут лежало з заводу. Так, ну, відчиняйся. Так, є у мене тут ось такий провід. Як я вже знаю з оглядів, це кабель живлення з запобіжником. Тут щось. Добре, кабель живлення з запобіжником. Це дві, здається, просто заглушки, хоча всередині щось вставлено.
Так, цікаво, це резинова заглушка знімається. Мені стало цікаво, що там вставлено. Так, однією рукою незручно, то потім колись. Так. І щось ось таке. Поки що це не знаю. Вони, здається, вони різні. Так, ці два однакові. І ці три, здається, також однакові. Так, що тут з іншого боку лежало? Так, з іншого боку нічого не лежало. Так, з цього боку я вам паролі явки показувати серійні номери не буду. Ось куди вставляються ці переходники. Це, мабуть, для живлення. Ось таке на передній панельці. І ось порти на задній панельці. Що у нас там показує? три ю ес бі. Це два ви е кана, до одного з яких я хочу підключити бі ем ес. ви е кан, ви е бас. Тобто у мене чотири ви е кана. Цікаво. Цікаво. Буде ще підключатися. Це Ethernet. Так, ну, більше тут нічого цікавого нема. Вже як буду встановлювати, то щось засніму ще. Отже, як я змонтував свою Cerbo.
Ось так вона закріпив приблизно посередині на відступі від інвертора. Е, так, що я до неї підключив? Підключив я до неї, відповідно, сам інвертор. Ось це шина. Ось там порт V E Bus. Підключається звичайним Ethernet кабелем і всередині теж в роз'єм V E Bus. І це е, між сербо та інвертором встановлюється зв'язок. Також я підключив свою B M S до CAN-порту. Для того, щоб її підключити, потрібно е, зробити специфічний провід. Е, я його зробив з витої пари, і в інструкції написано, що можна його з витої пари робити. Е, на сербо потрібно настроїти порт, щоб порт CAN на п'ятдесят кілобіт. А на B M S потрібно встановити протокол. Так, зараз ми подивимось, що. Так, отже, для того, щоб створити провід, який з'єднує B M S з Cerbo, потрібно, ось бачимо, яка розпіновка. Зі сторони B M S другий пін повинен відповідати за землю, п'ятий та четвертий за CAN L та CAN H відповідно. Зі сторони Cerbo третій пін відповідає за землю, восьмий і сьомий за CAN L і за CAN H. Е, так. Ось коннектор, тримаємо в такому положенні, і нумерація йде зліва направо. На B M S вставляємо е, кінець дроту, який призначений в B M S, ось в цей порт. Він відповідає за CAN. А на Cerbo вставляємо будь-яку пару з цих. Ну, я вибрав ось, мені сподобалась ліва пара. Так, на B M S для того, щоб воно комунікувало з Victron, потрібно зайти в Settings і шукаємо, тут гортаємо CAN протокол. CAN протокол. Якщо натискаємо, там є список.
Щось пальці засохли, мабуть, не заходить. Ну, в принципі, натискаємо на CAN протокол, там спливає список протоколів, які можна вибрати. Ми вибираємо четвертий, Victron. Щось там написано було, не пам'ятаю що. Здається, п'ятсот кілобайт, щось там таке. Так, щоб зайти на Cerbo, встановлюємо додаток Victron Connect. Вимикаємо Bluetooth, вимикаємо вай-, е, мобільний інтернет. На Wi-Fi підключаємося до, е, Wi-Fi, який роздає Cerbo. Це можна подивитися на корпусі, там, е, якщо не буде видно, назви мережі та її пароль, за яким заходить. Після цього у нас з'явиться ось Cerbo в девайсах. Заходимо сюди, вибираємо Remote Console, перевертаємо, тому що повинно бути всі. І тут заходимо в налаштування. Так, тут повинно десь бути сервіси. Сервіси, ось сервіси. О, чудово. Вибираємо B M S CAN Port. І тут встановлюємо CAN Bus профіль. Ось таке значення. W E, CAN, Linux, On, B M S. Так, не то. Тут повинно було бути п'ятсот. А, я не те нажав. О, B M S CAN Port. Вставляємо ось це, вибираємо CAN Bus B M S п'ятсот кілобайт в секунду. І після цього наша B M S буде працювати з Cerbo. Але після цього потрібно ще зайти, якщо я не помиляюся, ось цей розділ D V C C. Ні, не те. D V C C. Вмикаємо його і вибираємо ще Shared Voltage Sense, S T D D і вибираємо температуру, считає з нашої B M S. І Controlling B M S також наша B M S.
Так, і ще десь, здається, ще якісь були налаштування, де повинно було вибрати, щоб моніторинг був. Ага, ось. В системних налаштуваннях ще потрібно виставити, що Battery Monitor – це наша B M S. Тобто, щоб ми використовували значення, які дає B M S. Так. І, в принципі, все. Я вже протестував. Після цього моя батарея сукупі з інвертором почали нормально працювати. Коли світло вмикається, вона кожен раз вже заряджається. Заряджається за своїми там, за тим, як керує B M S. І нема такого, що воно стоїть і просто на флоті, не заряджаючи батарею. Після всіх цих налаштувань я якби вже не ходжу сюди. Єдина проблема, що спочатку я хотів підключити, ось там бачимо чорний дріт, колись у мене була мережа тут більше ста метрів, і він використовувався. Але потім вже не пам'ятаю чого. Чи перебили, чи він вийшов з ладу, чи інтернет вже до того часу розвився, що можна було через інтернет грати. Ну, провід залишився, я вирішив його використати. Але я його обжав, підключив, і воно в мене не запрацювало. Я сьогодні це перевірив, виявилося, що е, на одному, здається, на коннекторі, якому в будинку за цей час погіршився е, з'єднання, тому що на, не пам'ятаю на яких пінах був е, стрибок спротиву. На всіх інших було десь близько шести ом, а на двох пінах приблизно щось в районі трьохсот. Тому сьогодні я переобджав, напруг, е, опір став однаковий, але, як і виявилось, ще з тих часів залишився в будинку свіч, і на ньому порти підписані, які не працюючі. Я думав, що один з портів працюючий, але насправді він також виявився не працюючим. Це я дізнався вже після того, як підключив ось цей свіч. Свіч, до речі, робочий. І... Але я вирішив його все-таки залишити як перехідну, тому що тут приблизно щось тридцять з чимось метрів по вулиці. Грози, наводки. Я вирішив, якщо раптом вигорить порт, то хай краще він вигорить в свічі, в свічах, ніж в сербо.
Так, поки що все працює, і тепер я ще хочу перевірити, е, підключитися до V R M. Як я зрозумів, якщо підключаєш до Ethernet, ну, до речі, там в настройках, там же саме де Wi-Fi, була закладка Ethernet, я вже перевірив. Е, автоматично по D H C P Cerbo прийняло всі налаштування мережі. І тепер, як я зрозумів з опису, вона відсилає дані на V R M сервер віддалений. І тепер можна з будь-якої точки світу через інтернет перевірити, що тут відбувається і які параметри. Ага, ще згадав, як я його запитав. Запитав я його від батареї перед автоматами, щоб була можливість вимикати. Червоний це, до речі, плюсовий, а ось той червоно-чорний це мінусовий. Щоб була можливість вимикати окремо інвертор, батарею, можливо, ще якесь обладнання з'явиться, а Cerbo, щоб не втрачав зв'язок з іншим обладнанням в цей час. Так, що ще? Ще я тут довелося знайти подовжувач від старого насосу, який я, мабуть, вже не буду ремонтувати, тому що він вже стільки часу в мене лежить, і я їм ніяк не займався. Потрібно буде замінити цей провід, тому що тут, не знаю, щось таке сумнівне між півтора і нуль сімдесят п'ять. Можливо, одиниця. Він ще в резиновій гумовій, е, ізоляції, давно вже лежить. Я, мабуть, поставлю ще один автомат і від нього вже запитаю інвертор або, можливо, ще якесь обладнання, яке тут поставлю. І, можливо, поставлю більший, е, більшу колодку з розетками, щоб не на три, а там, здається, максимум я п'ять бачу. Так, ну ось поки що так все працює. Задумуюсь над тим, чи не придбати ще Controller сонячних панелей та не поставити панелі. Але поки що так дивлюсь, це дуже, дуже ресурсоємний процес буде. Тому ось міркую над тим, чи контролери панелі вставити, чи ще придбати одну обладнання для ще однієї батареї і збільшити ємність батарей. Поки що так схиляюсь до другого варіанту, але подивимось, як буде погода. Якщо раптом не вдарять морози і не буде дуже кепсько на вулиці, то, можливо, все-таки поставлю Е, сонячний Controller для заряду батарей і, відповідно, сонячні панелі. Отже, як бачимо, все вдалося. Довелося тільки до V R M ще створити тут на їхній платформі, зареєструватися, додати V R M I D Cerbo і все, тепер можна заходити, дивитися через інтернет. Тут якісь багато налаштувань, яких я поки що не розбирався. Але все працює. Я задоволений.